Так, любі мої, показую розпаковку другої посилки. Я перемістилась трішки з крісла <laughs> на стільчик, тому що там порозставляла. Там порозставляла. Терочка, не шастай там акуратно, бо щоб не побила. Так. Я вам скажу, дівчатка, як роблять розпаковки, посуду там показують. Я взагалі, <laughs> мені дуже цікаво. Ну, не всі люблять. Ну, Тера, акуратно. Дивіться, шастає. Тера. Ну що там, там же їстівного нічого нема, і м'ячика нема. А качка її там була. Вона закинула туди свою качку. Так, дивіться, ще одна плойка в коробці, бачите? Так, куди класти? Туди буду класти. Так, що це? Що це? Воно закрите. Воно закрите. А, ну це виїмки для тіста, да? Виїмки для тіста, да. Формочки. Так, це бігуді. Бачите, навіть запаковані. О-о. А це Гуччі. Супер. Дивіться, пляшка майже повна. Зараз обалдеть. О, це Гуччі. Ціла пляшка, бачите? Тут пляшка не фіксує. Ой, запах. Так, далі ось такий набір. Ось такий набір. Ось так він правильно. Я думаю, що тут якісь креми і свічечка. Або мочалочка. Такий набір. Так. Відеокамера. JVC. У нас, а, ні, в нас Samsung була. Це в мене був у зятя магнітофон японський. JVC — це японська фірма. Я не знаю, правда, хто зараз користується. Ну, побачу, можливо, вона і робоча. Ось, бачите, все тут є.
Все тут є для неї. Так, лопатка. Потім витягну. Це в нас колаген. Якийсь колаген. Це ж все англійські товари. Парфуми в основному, косметика. Так, з чого починати? І ось. І ось дивіться, яка тарілка. Кераміка з якимсь японським, ну, східний такий малюнок. Але, да, дивіться, можна на стіну чіплять. Так, я буду тут крутитися, і ноги будуть попадати у кадр, і руки, тому що так, крем. Не знаю, для чого це все буду дивитися. Або Париж, Франція. Або сестру наберу. Та будемо, щоб не шаритися в інтернеті, вона мені буде перекладати. Так, що тут у нас далі? А далі у нас, дивіться, яка гарна пляшка із нарцисами. Тут сама пляшка дуже гарна. Пляшка ваза. Але, скоріше всього, бачите, вона залита отам чимсь, можливо, смолою епоксидною, і квіти там тримаються. Але вони гарні. Вони не потріпані. Так. Далі. Ой, тут знялося. Далі ось така величезна ємність. Ну, я думаю, що це для морозива, так? Що це для морозива. Ось так розкривається. Тут треба до кришечки до цієї подивитися, чи вона... Да, тут відламалася штучка. І, ну, для чого це? Хто мені скаже? Для чого це така ємність? Ну, можливо, не для морозива. Не знаю. Інтернет нам допоможе. Так, тихенько, тихенько. Далі. У мене дуже цікавий тут посуд. Вау! Зараз буде в мене на ногах роздивлятися. Так, ось така тарілка. Це порцеляна, це колекційна річ. Вона такої форми, бачите? Так, та ноги знімаю. І ще одна краса.
Тарілка. 2003 рік. Бачите, календар. І також колекційна річ. Так. Ну, далі отакі дві шумовки. Або що це? <laughs> Пластикові. Так, ось така ситечко гарне. Таке. Підсвічник, скоріше всього. Так. Ова. Бокал. Бокал. Бачите, який бокал. Так. Далі. Така ємність. Це що? Брудне, ніби брудне. Ну, все ще ж, звичайно, я його буду передивлятися. Така скляна ємність для чогось. Так. Дивіться, які гарні речі. Ой, тут ополоник взагалі ніби з якимсь відтінком. Ну, все потім <clears throat> гарно перечитаю, передивлюся. Так, це в нас що? Family, Life Begins, Love. Ну, це така картинка сімейна. Так, ну тут же ж лопатка для взуття. Так, трішки повитягую папірці. Так, це скоріше всього. Ну, я не знаю, звичайно, я погано показую, але це от. Ой, бокал. Дивіться. Бокал. Так. Куди ж його класти? Туди. І ось. Ось іще один такий же. Ой, як би так, щоб нічого не розбити. Так. Дивіться, яка тарілка гарнюща. Щось написано, ну будемо читати потім. Ще підсвічник.
Ну, поки що я задоволена посилкою. Так, отака скляна вазочка. Мабуть, вазочка. Ой, тихенько. Ой! Ой, дивіться. Яка штучка. Ковшик, кастрюлька. То є добре. То є добре. Так, далі. Далі. Не знаю, що це. Що це, не знаю. Розберу, роздивлюсь. Так. І ось ще одна така. Це таке блюдо для очі, бачите? Так, трішки тут у нас тісно. Зараз. Не так. Візьму в іншу руку. Так, це така ж сама ємність. О, дивіться. Дивіться, який набір ложок. Шумовки, ложки, це все нове. Це супер. Таке в господарстві треба всім. Але я нещодавно в магазині купила собі дві ложки. Ну, це зірочки, мабуть, для якогось свята. Так. Ось дивіться, з бакелітовими ручками. Бачите? Ложки, верніше вилки і ножі. Кожен ніж, це вінтаж, кожен ніж запакований. Супер. Бакелітові ручки. Так, і ось така вилка, і така шумовка. І така, ну, це просто повністю набір. Ну, пластик, але такий якийсь цікавий пластик. Так. А, ну це, я так зрозуміла, набори якісь. Ну, як фрезери, як фрезери. Так, і далі з бакелітовими ручками. Ось такі, можливо, це бакеліт, то точно, а тут, можливо, це пластик. Отакі маленькі. Ось такі різні прилади.
Ой, не знаю, чи то склянки, чи то колби. Далі оце ж такий бокал другий. Ну, два комплекти тобто виходить. Ну, тут свічки. Це що, не знаю. Можливо, то свічка для авто. Це не знаю, що це. Можливо, це для глини. Да? Різати глину, і тут така лопаточка. Так, що це в нас? Що це в нас таке? А це в нас картина вишивати. Ось така картина, все тут, набір. Це свічки, таблетки для підсвічників. Так. Це така скляна тарілка, добре запакована. Це для Дмитрика. До речі, вона металева, колекційна. Якась біжутерія. О, і третій такий бокал. Так, і ось саме цікаве, що... Вау! Дивіться. Порцелянова у ванну для зубних щіток. Дивіться. Така, вона має кракелюр, оце металеві вставки. Ну, це взагалі дуже гарна така річ. Ой, дуже гарна річ. Так. О, ну, і в цій <laughs> є така пляшка. Ну, але з-під напоїв якихось, не знаю. Ну, добре. Так. Брелок, конячка, брелок дерев'яний. О, це мушля. Справжня мушля розмальована. Так, і ось останнє, що таке цікавеньке, це фоторамка. Новенька. Дуже гарна. Ніби все з вами роздивилися. Ну, ми ще не дивилися, ну це немає до чого його. Ой, ой.
Ну так, ніби все. Ось такі посилочки. Щиро вам дякую. Кому цікаво, коментуйте, що ви думаєте на рахунок цього всього. І всім гарного дня, всім до зустрічі.